Вітаю, слава Україні! На огляді новинка від риб Petrified Fish. Модель називається PFE16 або назва Elcamino. Я не переводив, що це. Так, це дизайнер Асасіна. Assassin-knives. Дизайн. Преміум сегмент, скажімо так, преміум сегмент бюджетників від риб. Випускається в трьох варіантах. В Джимаскусі червоно-чорному, дві мікарти, синя і зелена, і покриття на лезі у нас в мікарті у нас Stonewash сірий, а в Gmascus чорний Blackwash. Ну, це зрозуміло. Покажемо на більш контрастному. Рукоять, як я сказав, Gmascus або Micarta, 3D обробка невелика. Так, трошки овал, плоскость. Ну, щось таке, складна обробка. Отвір для темляка відсутня. Бекспейсер з того ж матеріалу наполовину рукояті. Протилежна сторона, ну, практично один до одного. Плюс глибока кліпса, того ж покриття, що і лезо, з вказанням дизайнера. Такої середньої жорсткості, все добре. Клин строго по центру, в усьому у нас керамічні підшипники, це фронт-фліпер. Відкривається заплавник невеличкий. Відкриття ідеальне, закриття за рахунок підшипника теж. Все відкривається дуже гарно. Вага ножа 108 грам в Gmascus G10 і 101 грам в Мікарті. Так, замок ще спіймаємо. Де він там дівся? Liner lock. Лайнер заходить повністю, але запасу більше половини ще є. Лайнери облегшені. Вага, я ж сказав, різниця 7-8 грам. Баланс практично ідеальний на підпальцевий. В хваті такий невеликий EDC-шник, але дуже зручний в хваті. Даже чуйл такий робочий вполне. Насічки такі приривисті, але цепкі. Достатньо цепкі. Любим хватом все дуже добре. Так, на лезі у нас сталь N690. Тут вона написана, але дуже мілко. Покриття тут Blackwash, там Stonewash. Спуски прямі. Ну, все як завжди, ідеально симетрично, прямі. Більше половини. Спуски високі, невеличкий фальш і плоскость.
По обуху у нас 3,5, зведення в районі 0,35-0,4. Товщина рукояті 12,9 мм. Габарити. Загальна довжина 185-186 мм. І довжина леза майже 8 см, 78-79 мм. Отакі цікаві ножички від риб. Новинка. Дуже гарно, дуже якісно. До речі, по поводу мікарти. Мікарта трошки вже пішла даже краще, ніж була. Різниця невелика, але все-таки трошки є. Вони навіть з цієї мікарти, так, для порівняння покажу, випустили, давайте я це закрию, дуже раз порізався. Більш бюджетні варіанти своїх бюджетників випустили з цієї ж мікарти. Це так, для порівняння, мікарта повністю ідентична. Той же колір, тільки обробка різна. Ніякої волокністості і цепка одночасно. Це вони випустили з тої ж мікарти свою першу модель 818 і P02 магазин. Це так, для порівняння. Як бачите. Ну, ножи різні, я так спробуємо показати. Заодно буде порівняння розмірів. І вони якраз кожен по-своєму. Ця новинка більш EDC-шна, менша, 818 чуть-чуть більший, а P02, ну, взагалі це гігант. Ну, більший, по крайней мере. Ось такі цікаві ножи з такого ж матеріалу. Ну, основне оце. Дуже цікавий, зручний дизайн, вроді простий і одночасно цікавий, зручний, надійний. Дуже якісно зроблено. І гарний дизайн, рекомендую.